Хочу показати вам свою нову швейну машинку, на якій я шию білизну і не тільки. Це Janome MyExcel 1221. Так, це така ж модель, як і попередня. Чому я обрала таку ж саму модель? Моїй першій машинці вже 13 років, і вона досі добре шиє. Але зараз мені потрібно дві швейних машинки, тож вибір був очевидний. Машинка має з'ємну платформу, що спрощує роботу з рукавами, є можливість шити подвійною голкою. Ширина стібка до 6,5 мм, довжина стібка до 4 мм. Швидкість регулюється кнопкою на педалі, вбудований втягувач нитки, регулятор тиску лапки, 18 швейних операцій, включаючи петлю автомат. Також в комплектації додаткові інструменти, голки, шпульки і 6 спеціальних лапок. Приємний бонус від магазину Janome in UA – 5 наборів універсальних голок від фірми Schmetz. Завдяки горизонтальному челноку машинка працює тихо. Це оцінюють мами маленьких дітей і прихильники нічного шиття. Діліться в коментарях, на якій машинці працюєте ви і які її переваги.